сьогодні є у Трампа. Бо перемовини з Путіним викликали, ну, здивування в всьому світі. Дуже мало хто вважає, що це справді були позитивні для Сполучених Штатів перемовини. В Ємені відбувається бозна що, і Трамп, який говорив про те, що він ніби хоче миру, зараз ситуація в Ємені дуже загострилася. Іран, якому 2 тижні тому Трамп надіслав лист з вимогою протягом 2 місяців там підписати угоду, категорично відмовився і проігнорував Трампа. Ну і Ізраїль, де мирні перемовини, які нібито йшли на краще, раптом були зірвані. І зірвані вони були в тому числі тому, що Трамп намагався вести переговори з Хамасом, і ці переговори так само виявились неуспішними. Можна сказати так, що по всіх фронтах, я не кажу про стосунки з Європою, з Латинською Америкою, з Канадою, з усім іншим, у Трампа суцільні поразки. І от в даному випадку, і ключове, що коли ці поразки відбуваються, Трамп же завжди говорить, що це перемога, що це успіх, що це так прекрасно все сталося і так далі. Тому в даному випадку це абсолютно природньо для Трампа після розмови вискочити через одну хвилину в свою соціальну мережу і заявити, що все пройшло дуже добре. Нагадаю вам, що після перемовин з Путіним дуже довго американці формували позицію, шукали, що сказати і пояснити, чим закінчились ці розмови, бо розуміли, що хвалитися нічим. До речі, Зеленський так само дуже довго зважувався, що сказати після цієї розмови. Іронізують, що він 6 разів подякував Трампу, але дивовижно те, що сьогодні він 6 разів подякував Трампу саме за те, чого не було за що дякувати. А от всі попередні рази, Особливо Байдену, ні, подякувати треба, але коли можна було хоча б один раз дякувати Байдену свого часу, коли нам надавали і зброю, і підтримку, і гроші, і все інше, дякувати забували.
Головне ж подякувати.
І от я тому і кажу, що це єдина фактично перемога Трампа, що він навчив Зеленського дякувати. Є привід чи немає, нам віддякувати гірше не буде, але шансів, що реально почнуться мирні процеси, ну, я не бачу зовсім.
Я тут коротко нагадаю нашим глядачам, щоб вони розуміли предмет того, за що дякували. За продуктивний початок роботи української та американської команди у Джидді 11 березня. За підтримку Сполучених Штатів Америки України, за ракети «Джавелін», які першими надав Трамп, це було ще давно, до повномасштабної і невелика дуже кількість. За зусилля Трампа щодо миру в Україні, за лідерство Трампа в зусиллях щодо часткового припинення вогню і за просування гуманітарних питань, включаючи обмін військовополоненими. Ну, в принципі, тут, якби я розумію, що це загальні тези, але ж Ми ж всі пам'ятаємо ту зустріч в овальному кабінеті, де зазначали, що ви нам жодного разу не дякували. Тож, ну, в принципі, можна було просто дякувати через кожне речення, аби головне задовольнити цю потребу.
Ну, Я ж тому і кажу, що навіщо було грати в альята для того, щоб потім дякувати за все, що тільки можна. Тут з тому списку, що ви назвали, дві конкретні речі. Це джавеліни, які не стосуються Порошенка, Зеленського точно, а то стосуються Порошенка попереднього скликання, і обмін полоненими. Але обмін полоненими не стосується ніяким чином Трампа. І коли сьогодні говорять про те, що от, мовляв, тільки поговорили по телефону і зразу відбувся обмін полоненим. Якщо хтось коли-небудь стикався з обмінами полоненим, він розуміє, що для того, щоб зібрати, уточнити ці списки, привести людей на певні місця, для цього треба тижні. І відповідно цей обмін полоненими планувався на
А я перепрошую, а в нас Штати дотичні до таких процесів обміну? Я щось не пам'ятаю. Ну, Катар до цього дотичний.
Ні, ніяк не дотичні. Так, ну, але ж він дякував за обмін полонених, ви ж розумієте, Зеленський дякував, вони не дотичні. Більше того, про цей обмін полонених, якщо читати уважно повідомлення, Путін повідомив Трампу під час їхньої телефонної розмови.
Так.
Тобто тут точно нема за що дякувати Трампу, він до цього не має ніякого стосування. Ми знаємо, що посередники знаходяться на Близькому Сході, і це країни, грубо кажучи, видобувачі нафти, вони там активно в цьому впливають. Тобто тут Трамп точно не має причетності.
Ну а чому тоді саме після розмови Трампа і Путіна з'явилася інформація, власне, в прес-релізах після цього було оголошено про звільнення полонених саме після цієї розмови і в комюніке, які були оприлюднені після цих розмов.
Тому я ще раз кажу, що
Це ж очевидний зв'язок, і як можна його не бачити, пане Олександре?
Ні, ви, вибачте, ви фантазуєте, ви уважно прочитайте те, що сказав Путін Трампу. Путін Трампу в розмові по телефону повідомив, що найближчим часом відбудеться обмін полоненими. Тобто це не результат, значить, не результат розмови.
Розмови, так.
Це під час розмови Путін повідомив Трампу. Але наші засоби масової інформації, американські засоби масової інформації подаються так, як ви зараз сказали. Тобто не дивно, що ви так це і сприйняли. Але насправді є чітке повідомлення, що це відбулося під час зустрічі. Більше того, я ще раз вам скажу, що якщо би зараз по телефону Путін і Трамп домовились про обмін полонених, то він відбувся би тижні через два. Така процедура, це не можна зробити швидко. Я бачив, як це робиться.
Ну, а ось ця частина про поранених, пане Олександре. Крім того, в якості жеста доброї волі будуть передані 23 важко поранені українські військовослужбовці, які знаходяться на лікуванні в російських медзакладах. Це ж жест доброї волі в рамках переговорів Трампа і Путіна, чи ні?
Ну, знов таки, Ні, ну це я ще раз кажу, що це ж не домовленість, Путіна і Трампа. Це повідомлення Путіна про те, що вони збираються, що вони робити. Тобто, що вони робили. Я абсолютно переконаний в тому, що розмови про цих полонених і про цих поранених, вони велися посередниками до цього, і в даному випадку це так просто оголосили. От зверніть увагу, дуже часто під час якихось перемовин, ну там приїжджає Зеленський в Фінляндію, умовно кажучи, і фіни оголошують, що ми додаємо Україні допомогу там стільки-то, стільки-то, стільки-то. Це не означає, що Зеленський і президент Фінляндії про це зараз домовились. Це означає, що президент Фінляндії вибив цю допомогу, провів через парламент, і він чекав приїзду Зеленського просто для того, щоб оголосити це принагідно. Тобто це не є наслідком цієї зустрічі, це є приводом для того, щоб це оголосити. Тому в даному випадку ми говоримо тільки про приводи, а не про наслідки. Наслідки будуть такі. Трамп поїхав чи ну, пішов на контакт, позвонив з пропозицією. Ми знаємо, цю пропозицію чули. І ця пропозиція означала 30-денне перемир'я. І вони поговорили, і потім прийняли пропозицію Макрона. Тому що те, що ми бачимо сьогодні, припинення ракетних обстрілів і припинення на морі бойових дій, це є пропозиція Макрона, про неї зараз говорять. Але якщо ви почитаєте прес-релізи, ми ж пам'ятаємо, 3, здається, березня цю пропозицію висловили прем'єр-міністр Британії і Макрон на своїй зустрічі. Але якщо ви почитаєте прес-релізи, то ви побачите, що Путін прийняв пропозицію Трампа припинити обстріли і так далі. Це написано в прес-релізах американських, в тому числі, і в російських. Але ми знаємо пропозицію Трампа. Вона була узгоджена в Джидді, і в цій пропозиції не було таких пунктів. Там були пункти про 30-денне перемир'я, 30-денне. Пропозиція прийнята зовсім інша. До Трампа вона не має ніякого стосування. Тобто це те саме, як з полоненими, так само, як з пораненими. Щось відбувається, але воно не має стосування до того, що планувалося.
А давайте до ключового, пане Олександре.
Через те можна багато говорити.
До припинення вогню. Власне, от я бачу дві протилежні тези. З одного боку, в заявах після цієї розмови з нашого боку говориться про те, що Україна підтвердила свою підтримку безумовному припиненню вогню, яке запропоновано було Трампом. З іншого боку, в коментарях для преси після цієї розмови президентський вживає тезу, що Україна не може завершити війну на контактній лінії, оскільки вона розділяє міста та інші населені пункти. Трамп з цим погодився, і це питання ще буде обговорюватися. То хочеться зрозуміти, ну от як можна поєднати ці дві позиції, зупинку Війни і незгоду на зупинку війни. З одного боку, згоду на зупинку війни, з іншого боку, незгоду на зупинку війни по поточній лінії зіткнення. От як це?
Це називається, як це називається, тонка гра слів. Насправді ці дві фрази поєднуються між собою, в них є логіка, і вони так ніби для зовнішнього сприйняття суперечать одне одному, але насправді логіка в них є. Тому що припинення вогню і закінчення війни – це різні речі. Так от, припинення війни може бути на тій лінії, на якій є, бо і Зеленський, і всі в Європі говорять про безумовне припинення, тобто без ніяких додаткових умов. Тобто це означає, що Росія не відводить війська з України на цей момент, а Україна не припиняє мобілізацію чи отримання зброї. Тобто все як є, так і є, але припиняються бойові дії. І, до речі, про це і говорилося в отому публічному повідомленні про наші переговори в Джидді. Це багато хто підозрює, що це не зовсім так, що там були інші домовленості, в тому числі і через виведення наших військ з Курщини, але менше з тим, публічно це говорилося, що це безумовне зупинення вогню. Так от, якщо зараз відбулося би безумовне зупинення військ, війни, бойових дій всюди, то під час перемовин треба було б говорити про те, що закінчення війни не може відбутися по цій лінії через причини, які сказав Зеленський. Тому логіка тут є. А от логіки в тому, що говорить Зеленський про енергетичні і цивільні об'єкти, до речі, цивільні інфраструктурні об'єкти не згадувалися в розмові Путіна і Трампа, говорили тільки про енергетику. Так от, цивільні енергетичні об'єкти, цивільні інфраструктурні об'єкти і енергетика – це те, про чому ніколи не бив Путін, якщо ви почитаєте їхні повідомлення. Офіційно вони говорять, що вони не били ніколи по цивільним інфраструктурним об'єктам. І тепер, коли ми говоримо, що вони припинять бити по тому, що вони юридично, як вони говорять, ніколи не били, це виглядає смішно. І виходить, що значить, по інфраструктурі цивільній вони бити не будуть, вони не будуть бити по енергетиці. Залишається, що житлові квартали тільки можна бити тільки по житловим кварталам. Це теж виглядає достатньо смішно. Значить, не можна бити по енергетиці, не можна бити по цим інфраструктурним об'єктам, але можна бити по житловим кварталам.
Пане Олександре, тут...
Тобто, і крім того, цей...
Так, я просто хотіла,
Список оцей, значить, вони оголосять список. Да.
Вже начебто Володимир Зеленський передав той список енергетичних об'єктів, да, по яким не можна наносити удари.
Ну, список оголосять.
Ще б список міст додати, по яким не можна наносити удари, було б непогано.
Ну, я ж кажу, що
<laughs> Так, але тут сьогодні ж події відбувалися, ніч дуже гаряча була.
ну, да.
Да? Кропивницький страшенно постраждав, вибиті вікна, і там цивільні дуже сильно постраждали. Я не знаю, які там об'єкти інфраструктури там, чи щось таке військове, але
Четверо дітей постраждали, так.
Так ви ж бачите, не можна бити по цивільних.
цивільні це постраждали, це факт.
Про це
Угу.
Так. Але ми, в свою чергу, нанесли удари по Енгельсу, щонайменше.
ну, можна ж бити по цивільним, це ж не передбачається.
Так, у нас затримка.
Ну, насправді, да, чомусь затримка, насправді не може бути, не почалося ще це перемир'я, тобто воно ще не, це тільки розмови по ньому, а наші і росіяни, вони формально не отримали, хоча Путін сказав, що він вже дає команду, але насправді ми бачимо, що це перемир'я...
От, власне, пане Олександре, тут би я хотіла так сконцентруватися. Перемир'я не почалося, але, як на мене, доволі тривожний сигнал з Америки вже поступив в контексті того, як вони збираються, як вони можуть, не дай Боже, стежити за тим, щоб це перемир'я не порушилось. Про що я говорю? Угода про припинення вогню виявилася складніша, ніж раніше вважали в Вашингтоні, адже у ній багато деталей. Про це заявив спецпредставник президента США Стів Віткофф. Водночас він запевнив, що повне припинення вогню в Україні може відбутися вже за декілька тижнів. Там хтось навіть говорив, що про 2 тижні мова йде, тобто, ну, на початок квітня. Давайте тут почуємо пряму мову.
They agreed on a pathway.
Вони домовилися про шлях для досягнення певних умов припинення вогню сьогодні та повного припинення вогню, про що продовжиться обговорення ближчими днями. Я справді думаю, що за пару тижнів ми досягнемо цього. Президент Трамп і президент Путін були синхронні один з одним. Дзвінок був орієнтований на результат. Вони говорили про те, як урятувати життя, як зупинити криваву бійню. І я пишався тим, що міг сидіти і слухати цю розмову як американець.
Угу.
Ну, от коли слухаєш Віткоффа, якось надії трошки додається, але сказав 2 тижні, couple of weeks. Якщо рахувати 2 тижні, то ми теж підрахували, що приблизно на 2 квітня. На 1 квітня навряд чи, це ж день дурня, і <laughs> Трамп знає теж це свято, так би мовити, тому навряд чи погодиться на нього. Але от як ви думаєте щодо 2 квітня?
Чи можливо, да, 2 числа, і тут це момент про те, що якраз ви згадали, що Віткофф сам зазначив, що я вірю Путіну, я вірю Росії, що вони вчора, власне, збили свої 7 безпілотників, які спочатку направили там на енергетику України, а після розмови з Трампом вони взяли і сумлінно це збили. Це при тому, що не надали жодних доказів, нічого, ніяких підтверджень немає. І от, пане Олександре, оцей аспект, наскільки він небезпечним може бути в контексті перемир'я, коли росіянці порушать його, скажуть, що ми не наносили ударів, а потім Віткофф чи хтось ще скаже, ну, ми схильні вірити їм.
Ну, дивіться, почнемо з того, що для того, щоб зупинити безпілотник, який летить, не треба його збивати. Треба йому дати команду повернутися назад чи там щось іще. Тобто це розраховано на тих, хто не має жодного уявлення про те, що відбувається. І тут навіть про докази не може йти. Звичайно, що Росія може збити будь-який свій безпілотник, але це не означає, що це було зроблено з цією метою. Друга частина. 2 квітня можливе. Ми пам'ятаємо всі, що Трамп говорив, що 2 квітня обіцяє стати великим днем. Якщо ви пригадаєте одну з його прес-конференцій кілька днів тому, то він говорив про 2 квітня, про якийсь особливий день, і цілком можливо, що саме це і малось на увазі, можливо, він краще знав, ну, більш тонко знав ці домовленості, тому що люди були здивовані. А що ж має статися 2 квітня? Що, про що йдеться?
Але, пане Олександре, він не про 24 години говорив, а потім сказав, що це жарт.
От ми,
Яка ймовірність, що про 2 квітня не скаже, що це жарт?
ну, слухайте, давайте так, ні, може бути таке, але давайте так, ви порахували в студії, що це 2 квітня, і він сказав про 2 квітня. Ну, воно якось співпало, будемо вважати, що ваш прогноз в даному випадку стосується саме цієї дати, що 2 квітня
Гаразд.
Що ж,
може, ну, оптимістично будемо так вважати.
так, запрошуємо вас 2 квітня, пане Олександре, це обговорити безпосередньо в ефірі.
А що стосується...
Так.
Я погодився. Далі. І друга частина, то дивіться, чи може бути це перемир'я довготривалим? Ну, дуже теоретично, практично такого ніколи не бувало і, швидше за все, і цього разу не буде. Чи може воно закінчиться так, як ви говорили з приводу того, що воно почнеться, Трамп поаплодує, всі поаплодують, і через якийсь час Росія, перевдягнувши своїх військових в наші сині стрічки, ми сьогодні читали це повідомлення з Інституту вивчення війни про те, що їхній там спікер розказав, російський спікер, цей чеченець розказав, що під час штурму на Курщині використовували синю стрічку російські підрозділи для того, щоб заплутати наших.
Да.
Ну, тобто це злочин військовий, і якщо вони це використали в Курську, то я не маю сумніву, що вони зможуть взяти ДРГ.
Угу.
Це ДРГ може пройти на територію України з якимось мінометом, а таке буває інколи з ДРГ, і звідти почати обстріл з синіми стрічками і сказати: ви подивіться, це ж типу Україна почала нас обстрілювати, а може й цього не треба.
Угу. Пане Олександре, на такий випадок ви бачите, що американці мають якийсь план, як вони будуть діяти, коли Росія порушить перемир'я?
Крім того, ми ж пам'ятаємо, як
Чи будь-які домовленості?
у мене складається враження, що у американців немає плану, і вони діють ситуативно. Я думаю, що в даному випадку може йтися про те, що для Трампа ключове, щоб це перемир'я почалося. Це він обіцяв, це перемир'я. Те, що він зараз говорить про стабільне закінчення війни, це дуже добре. Але головна його обіцянка була, щоб перемир'я почалося. Якщо воно почнеться, то, можливо, йому вже буде не так важливо, хто його зірвав, чи Україна, чи Росія.
От і тому, можливо, ця частина плану для нього має другорядне значення. Будемо сподіватися, що включення в процес Європейського Союзу, а ми вже чули, що американці зрозуміли, що без європейців мир неможливий, воно щось змінить, тому що європейці більш прагматично і точно ставляться до цих речей. Вони розуміють, що треба бути більш відповідальним, бо це війна поруч з ними. А те, що без європейців не можна закінчити війну, вже я ж кажу ще раз, до цього спочатку це заявив Сі, тепер вже заявляють про це і у Трампа. І це, в принципі, велика частина надії нашої на те, що більше буде перемовників, то менше буде закулісних домовленостей. Тому що те, що можна домовитися, ну, доручити Віткову передати, не можна доручити передати Трампу чи там Макрону чи комусь іншому. Тому я дуже сподіваюся, що велика кількість учасників перемовин – це плюс для України.
Пане Олександре, Пане Олександре, ще одна важлива тема. Мені здається, ми її маємо обговорити із вами обов'язково. Це тема Запорізької атомної електростанції. Вона вчора теж